Слава Україні! Друзі, я щиро вітаю всіх нас зі звільненням Херсона. Слава ЗСУ! І ми дякуємо всім цивільним героям, які пережили окупацію.
Через одну где-то могу. Не совсем, может, вот это. А ну, во. Вот. О.
Рідненький.
О. Мокренький. Мокренький. Мокрый. Мокрый.
Ну, живой.
Ну, живой. Мокрый, но живой. Не вот так. Отходи.
Друзі, до мене потрапило ексклюзивне відео втечі запорєбрікових загарбників з Херсона. Дивимося, як це було.
Сейчас существует мнение, что в скором времени специальную военную операцию переименуют в контртеррористическую операцию. Кто-то говорит, что это будет даже отечественная война, но я считаю, что и этого недостаточно. Правильно это назвать священная война! Священная война! Существует такое древнерусское междометие. Гойда, братья и сестры, гойда! Бойся, старый мир!
Товарищ министр обороны, всесторонне оценив сложившуюся ситуацию, предлагается занять оборону по левому берегу реки Днепр. Понимаю, что это очень непростое решение. В то же время мы сохраним самое главное – жизни наших военнослужащих и в целом боеспособность группировки войск.
Що ж ви наробили? Окупаційні війська в паніці кричать кремле-пропагандисти. Їм же тепер щодня потрібно методички переписувати. Вони від страху вже <laughs> заїкатися почали.
Никто не готовился к такой войне, никто не рассчитывал на такую большую войну, мировую. Никто не исходил из того, что все 50 стран, извиняюсь за жаргон, впишутся за Украину. И армия у нас небольшая, не рассчитанная на такие грандиозные войны.
Это тоже вопрос, а почему?
Еще раз подчеркну, чтобы это было В очередной раз как-то, наверное, ну, по крайней мере, мы надеемся осознанно партнерами, и, конечно, сейчас ставлю это слово в кавычках, мы по-прежнему открыты к переговорам. Мы никогда от них не отказывались. Мы готовы их вести, разумеется, с учетом тех реалий, которые складываются на текущий момент.
А що ж хвалена друга армія світу? Та ось же вона готується до зими, чи точніше до землі.
Погнали.
Здравствуйте, дорогие зрители, меня зовут Чепурин Егор Андреевич, я родом из Архангельской области, Холмогорского района. Я призвался мобилизованным от Холмогорского военкомата, приехал в Каменки, где располагается воинская часть, где нас обучают. И вот нам пришла гуманитарская помощь от нашего хорошего и глубоко уважаемого человека, губернатора Архангельской области Цибульского Александра Владимировича. Итак, давайте посмотрим, что у нас здесь есть. Зимние сапоги. Аля нас отправляет в зиму, мы ни разу не замерзнем. Вообще в зимних сапогах мы не замерзнем. Сушки. Годен 15 суток. 09.10.2022. Сегодняшнее наше число
Седьмое.
7 ноября. 7 ноября. Дриса. Сушки. 15 суток, 9.10. Баранки. 30 суток, 9.10.22.
Друзі, і ось вам очевидна та яскрава різниця між ними і нами. Щоб наші воїни, щоб наші захисники ставали ще сильнішими. Друзі, допомагайте їм. І не подумайте, якщо там написано на зимові шини, то щось важливіше, щось менш важливіше. Повірте, це все мега і мега важливе. Друзі, давайте закриємо цю банку, цю монобанку. Я поясню, для кого вона йде. Для захисників, яких я знаю персонально. Вона йде для Кіри Нечай та її команди бойового медика, яка чи не щодня рятує життя і здоров'я наших бійців. Друзі, кожен ваш внесок, він важливий. Це все заради нашої спільної перемоги. Друзі, допомагаємо нашим воїнам. Це адресна допомога. Це допомога тим людям, яких я знаю персонально. По QR-коду банка, монобанка. Хто хоче, будь ласка, на PayPal. Окрема подяка, друзі, на PayPal, тому що я бачу, це мій PayPal, і я даю слово, і це слово непорушне. Всі гроші до копійки будуть передані нашим бійцям. <laughs> Мені, повірте, ніколи я цього не візьму і ніколи цього не станеться. Друзі, я вам кажу велетенські слова подяки. Все є в описі під відео, все є в першому закріпленому коментарі. Ви молодці, ви неймовірні, ви наближаєте нашу перемогу. Дякую вам.
Коврик для йоги.
Базара ноль.
Коврик, будем заниматься йогой.
Мы йогой будем заниматься, нам на земле будет не холодно спать в окопе. Очень хороший коврик, советую всем. Сумка. Обещали 100 литров сумку тактическую. Пришли, это, наверное, чтобы мы вздернулись там. Дружно. Это что это? На масленицу таких прыгают. Спасибо, товарищ губернатор. Нательное белье. Не вижу никакой прослойки на нательном белье вообще, чтобы оно впитывало влагу и отталкивало его. Рекомендую тоже. Ну и самое главное, спальник. Был бы свет поярче, он бы просвечивал. Отправляет нас в зиму. Спасибо большое, товарищ губернатор.
Чувак, яка зима? Є велетенські шанси, що ти взагалі її можеш не зустріти. Але це відео чомусь не показують про кремлівські ЗМІ. Натомість вони піарять чергового героя. Увага, це екс-глава Роскосмосу і улюбленець Путіна. Космос та технології, ну, вочевидь, уже підняв, Маска за пояс запхнув і тепер має дуже багато вільного часу підіймати обвислий бойовий дух своїх же окупантів.
Здесь решается не просто много, здесь все решается для нас. Если мы это не поймем, вот вся Россия, то мы просто проиграем, понимаете. Мы ждем добровольцев. Вот.
Здесь все решается. Ось прямо здесь, каже герой передової. Гляньте на цю форму, гляньте на цей чистесенький плед на диванчику. Окопи десь поруч. Одразу видно.
Крайне не хватает порой на некоторых самых современных образцов.
Друзі, і є ще одні мега круті люди, які підтримували наш проект до 24 лютого, підтримують його зараз, не відвернулися. А є взагалі люди, які приєднуються, бо вони розуміють, насправді це потрібна річ. Контрпропаганда – це дуже і дуже важливо. Повірте, на це Кремль витрачав десятками років мільярди доларів. Ми це робимо з власної ініціативи. Я це роблю, і це мій внесок в інформаційну боротьбу. Тому ті люди, патрони, які на Патреоні підтримують, з якими я можу поспілкуватися, які можуть написати, яким я люблю давати ексклюзивчики. І, до речі, друзі, патрони, я дав вам ексклюзивчик і сказав, що одна людина ще в вересні мені сказала, Херсон буде звільнений до Нового року. Ця людина не помилилася. І це мега круто, що ви, друзі, патрони, підтримуєте. Дівчата, хлопці, я вам дуже-дуже і дякую. І буквально, звичайно, хочу сказати також потрібні гарні слова про спонсорів. Друзі, На спонсорстві на Ютубі там фантасмагорична цифра 35 гривень, друзі. Це на місяць, це впродовж місяця. Це трохи більше гривні в день, якщо так порахувати. Тому хто наважиться, от хто там не може, та патронство, хто наважиться на спонсорство, наважуйтесь. Наважуйтесь, поки я це все говорив. Я показав всіх патронів, я показав всіх спонсорів. Дівчата, хлопці, дякую вам велетенське. Ви підтримуєте наш проект, ви теж робите наш внесок в інформаційну боротьбу. Баті, я стараюсь.
Ожидаем, что в течение ближайших месяцев все-таки оборонно-промышленный комплекс России поставит и вооруженные силы Российской Федерации, и, соответственно, в ополчение, народное ополчение ДНР и ЛНР те системы оружия, которые позволят одержать победу.
В течение 2-3 месяцев все будет, напарює папік з теплого дивана лопухам, яким вже давно мізки проїла кремле пропаганда. Але насправді він помиляється, тому що буквально от зовсім недавно в Москві відкрили новий фронт проти колективного Запада. І ви знаєте, друзі, від цього відео, яке ви зараз побачите, якось стає тривожно. Санітарів там в кадрі немає, але я впевнений, вони десь поруч.
По центру принятия решений! По центру принятия решений! Полетные задания в ракету «Сармат»! Бей, «Сармат», по городам врага! На Вашингтон! На Вашингтон! Враг США! Враг США! Враг США!
Раптом хто не впізнав цей мотив, це пісня гурту Queen у виконанні Фредді Меркурі, яка, увага, народилася в США. Дідько, ці зет-патріоти навіть це примудрилися скомуниздити.
Мы как мученики попадем в рай! Они просто на Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон! Целься, Иван, Ахмат, запускай! На Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон! Сражайся, Дон! Сармат главный патрон! На Вашингтон! Мы как мученики попадем в рай! Они просто на Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон! За Россию!
Россию! Против содомии!
Вони проти содомії. Фредді Меркюрі, людина, яка чесно та відкрито заявляла про свою нетрадиційну орієнтацію, просто ставить Z-патріотам смачнющий лайк. Вашингтон напружився, курс долара вже похитнувся, і я вже бачу, як Рогозін терміново покидає передову з теплим пледом і долучається до запуску.
На Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон!
Друзі, це відео дуже чітко показує. Вони вже визнали свій провал, і наша героїчна армія 100% звільнить тимчасово окуповані території. І це буде дуже скоро. Ви не забувайте підтримувати нашу армію і підтримуйте також нашу інформаційну боротьбу. Дуже просто, вподобайкою, смачнющою або інтернаціональним лайкосом, друзі. І прокоментуйте обов'язково. Прокоментуйте, дуже прошу, це дуже допоможе піднятися випуску вгору. Друзі, також підпишіться на мій телеграм-канал. Найсмачніше, найкрутіше все відео там. Підпишіться також на наш канал, допоможіть нам розвиватися, дзвіночок поставте і будете першими отримувати відео. Я казав і казати це буду. І я скоро, я впевнений, це закінчу. Окупанти, зваліть з нашої землі. Не будьте лосями!
Зупинилося, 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 зупинилося.